11 серпня у селі Пляшева на Дубенщині 14-річний Михайло займався прибиранням у будинку, допоки не почув крик із вулиці.
Почув крик, що ніби перегинай. І швидко вибіг на вулицю, став і побачив, що тут, якраз тут, де кололась свиня, стояв мій дідусь, і він пальцем перекривав шланг. Він був вже пробитим, і ззаду до спиною стояв дядько. Він не бачив цього всього. І в момент я побачив, як він спалахнув, як він загорівся. Я бачив, як дядько взяв куфайку чи куртку і почав його гасити. Хотів його положити на землю, аби кисень не поступав, накрити його. Але він не давався, він виривався. І в мене спочатку був шок, мені в очах було темно, наче от час зупинився.
Втім, хлопець не розгубився. Михайло опанував свій шок та одразу побіг на допомогу.
Прибіг сюди, в цей момент тут стояв вогнегасник. Ми завжди кожного разу, як колемо свиню, ставимо його. Прибігши, я видірнув чеку, взяв вогнегасника, став на безпечну відстань і загасив дідуся вже. Після чого його швидко завезли в сусіднє село, в лікарню, в Берестечко, де йому надали таку першу медичну допомогу, його знеболили.
Згодом 71-річного чоловіка госпіталізували в опікове відділення Луцької міської клінічної лікарні. Нині життю чоловіка нічого не загрожує, він почувається добре.
Я, йшовши коридором, побачив, були відчинені двері і лежав якийсь дядько. Його руки були повністю обмотані, живіт, все, і лице. І я вже зразу зрозумів, що це він, бо я бачив, як він горів, що над ним горіло десь у висоту вогонь метр над головою. І потім, стоячи біля нього, я побачив, він вже приходить до свідомості, лежачи, обертався по боках і думав, що він не розгубився. Я підійшов і запитався, як він. І він сказав, що ніби нормально. Він мені так дуже сильно подякував, що я його врятував, і там аж наче плакав, так, аж сльози йшли.
Михайло розповідає, не злякався і почав діяти, бо знав алгоритм поводження із вогнегасником. Разом з тим розумів, що повинен врятувати дідуся. Втім, героєм себе не вважає, каже, герої – це ті, хто зараз нас оберігає на фронті.
Я вважаю, що герої – це зараз от ті, які стоять зараз там десь на передовій. Я просто робив добру справу, я не дав би дідусеві так пропасти. Герої ті, які зараз воюють, вони борються за нашу незалежність, бо якби саме не вони, то, можливо, нас би вже тут і не було.
Ірина Жуковська, телеканал ITV.